чотири А, село Городок, Рівненського району, Рівненська область. На сьогоднішній день по відношенню до даних об'єктів нерухомості, на які захотіли проникнути начебто нові власники, саме Чекуна Михайло Сергійович, у нас іде два судових процеси, два судових відповідно, остаточне законне рішення, хто є власником даного майна, чи ВАТ Рівненський завод тракторних агрегатів, чи начебто особи, які сьогодні намагалися проникнути на територію, в нас не встановлено. Відповідно, остаточно, хто є власником, буде визначено після розгляду заяви ВАТ Рівненського заводу тракторних агрегатів Верховним судом України і після прийняття рішення Рівненським окружним адміністративним судом в межах справи, в якій ми визнаємо недійсним та просимо скасувати рішення державного реєстратора, на підставі якого було зареєстровано право власності за Чекуном Михайлом Сергійовичем. Також на сьогоднішній день у нас зареєстровано два кримінальних провадження по даному факту, саме незаконного привласнення майна ВАТ Ер Зе Те А, в якому в статутному капіталі підприємства даного є частка держави, відповідно арбітражні дії в інтересах самого Фонду державного майна України, так і в інтересах кредиторів. І відповідно ми намагаємося максимально чимнайшвидше врегулювати дане питання для того, щоб до кінця сформувати вже ліквідаційну масу у зв'язку з тим, що ми знаходимося в процедурі банкрутства, і забезпечити всі ті обов'язки, які покладені на самого арбітражного суду. Відповідно, остаточна інформація, остаточне рішення по даних об'єктах, які на сьогоднішній день є спірними, які на сьогоднішній день є власністю ВАТ Рівненського заводу тракторних агрегатів, буде врегульовано і вирішено після прийняття, як я вже наголосила, судових рішень Верховним судом України і Рівненським окружним адміністративним судом.